Всіх вітаю! І сьогодні ми розглянемо правила гри у волейбол. Вони досить прості, до того ж їх не так багато. Волейбол можна вважати одним з найдоступніших видів спорту. Для його гри потрібен невеликий майданчик, натягнута по центру сітка та м'яч. З кожного боку грає по 6 осіб. Перемога дістається тій команді, яка менше разів дозволила м'ячу приземлитись на своїй половині поля. З одного боку, суть гри зрозуміла, але насправді волейбол має ряд нюансів, які варто обов'язково знати всім учасникам гри. Отже, давайте розглядати. Перше. Волейбольний майданчик має прямокутну форму розмірами 18 метрів у довжину та 9 метрів у ширину. Серед майданчика натягується сітка, а лицьова лінія – це крайня лінія по ширині, за нею знаходиться зона подачі, а з правого боку – місце подачі. Грають дві команди, кожна складається з 6 осіб. І також вона ділиться на дві зони. Перша зона – зона нападу, і друга зона – зона захисту. В зону нападу входять гравці під номером 4, 3 та 2. У зону захисту входять гравці під номером 5, 6 і 1. Впродовж гри вони змінюються місцями. За один розіграш команді дозволяється торкатися м'яча лише 3 рази. Блокування не вважається торканням. Забороняється ловити, кидати чи утримувати м'яча. Гравець не може двічі торкатися м'яча, блок не враховується. Перехід гравців здійснюється за годинниковою стрілкою. Переходити, змінювати позиції команда має після того, як спочатку очко набрав суперник, а потім ваша команда. Після подачі гравці передньої лінії можуть змінюватися позиціями між собою. У волейболі 3 партії, всього грає від 3 до 5 сетів, залежно від турніру. Гра триває до 25 очок. Остання, якщо це п'ята, то до 15 очок. Для перемоги в партії має бути різниця у 2 очки. Якщо рахунок 24-24, то матч триватиме доти, доки не буде необхідної двохочкової різниці. А чи знали ви, що найтриваліша партія у волейболі тривала 48 хвилин? Це був матч чемпіонату Італії чоловічої команди. Грали команди Кунео та Сіслей. Другий сет матчу завершився із рахунком 54-52.
Ось такий цікавий факт. Отже, продовжуємо. Кожна команда в кожній партії має право взяти два тайм-аути тривалістю 30 секунд кожний. В кожній партії команді можна зробити максимум 6 замін. Одночасно можна заміняти відразу кількох виконавців. Гравцям задньої лінії забороняється атакувати із зони атаки, трьохметрова лінія. Якщо волейболісти задньої лінії хочуть виконати нападаючий удар, вони повинні зробити стрибок до трьохметрової лінії, не заступивши за її. Також допускається контакт м'яча з будь-якою частиною тіла гравця. Відповідь для багатьох, хто цікавиться: ногою у волейболі грати можна. Якщо двоє і більше гравців торкаються м'яча одночасно, це вважається одним дотиком. На подачу подається 8 секунд з моменту свистка судді. Подача здійснюється лише однією рукою. Ось ми і розглянули основні правила гри у волейбол. Всім дякую і до зустрічі!